Якщо ви хочете незаконним шляхом отримати мої документи для того, щоб перевірити по вашій базі з метою мобілізаційних заходів, це одна справа.
Ваш IQ закончено, ни о чем разговор, чесно. Будь ласка.
Дякую, <laughs> що IQ, ну образа. Клопотання хочу подати.
Я вас не чую, будь ласка, громче. Я вам кажу,
Клопотання подать хочу.
клопотіть.
Глухий працівник поліції. В принципі, ситуація типова, зупинили, нібито водій щось порушив і починається. В кінці відео буде одна кульмінація подій, а потім ще одна кульмінація подій і ще одна.
Хорошо.
Між смугами ви керуєте, а ви не включаєте поворот. Якщо ви не розумієте, це не моя проблема, що ви не розумієте. Надайте, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво для реєстрації транспортного.
Хорошо, з якою метою?
Ну, в даний момент для перевірки. В даний момент на меті притягувати вас до відповідальності в мене немає.
Ага, друзі, зафіксуйте одразу для себе. Що каже працівник поліції? У мене на меті немає вас притягти до відповідальності. Крапка. Цікаво, каже працівник поліції, ви порушили правила дорожнього руху, давайте для перевірки документи. А про що це він взагалі каже? Там нема такого. Якщо порушив, будь ласка, питань нема. Починай підготовку до розгляду справи, розгляд справи, все, як то кажуть, по закону.
Я просто, якщо вийду, ви, якщо що, зможете мене незаконно запакувати, так сказати.
Ваш IQ закончено, ни о чем разговор, чесно. Будь ласка.
Дякую, <laughs> що IQ, ну образа.
Друзі, слухайтесь, цей копчик каже про IQ водія, а сам, на жаль, не може зв'язати і двох слів.
Під час розгляду справи йде оцінка матеріалів, а є ще етап підготовки до розгляду справи, в якому я би хотів ознайомитися, якщо що, зі всіма матеріалами, в тому числі фактичними даними.
Зачем ви це розказуєте? Це якщо буде виносити постанову, ви ошибаєтесь. Ви ошибаєтесь.
Дивіться, ви використали 35 статтю. Який пункт? Так, бляха, це гонєво.
Цікава історія, друзі. Говорили, говорили, а потім кудись працівник поліції зникає. Нормально так взяв, походив, походив, прийшов, і тут він раптом бац і глухий.
Подать.
Я вас не чую, будь ласка, громче. Я вам кажу,
Клопотання подать хочу.
клопотіть.
Ознайомте, будь ласка, зі всіма матеріалами справи.
Те, будь ласка, буде виносити постанова, так що очікуйте.
Водій питає, який пункт ви використали, коли там мене зупинили, роз'ясніть мені. Відповідь: буде виписана постанова.
Ви мені копію надасте?
Копію постанови направлю вам поштою. Так водій навіть відповіді не дав, може, він хотів її забрати. Не забувайте про те, що в нашому Адашопі дуже багато корисної літератури. До речі, зараз є нова методична рекомендація «Алгоритм дій, коли зупинила поліція». Ти його відкриваєш і починаєш по пункту все посилатися, показувати працівнику поліції. Придбай для себе в описі під цим відео.